Добрий день, мої діти та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – спостерігаю за чергуванням голосних у коренях слів. Так, ми з вами вже говорили, що таке спільнокореневі слова. Це слова, які або споріднені, мають спільний корінь. Ми говорили, що корінь – це спільна частинка споріднених слів. А сьогодні ми будемо говорити про чергування голосних. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми побуваємо в гірськолижному курорті Карпат, Буковель. Будемо спостерігати за чергуванням голосних у коренях слів. Будь ласка, запишіть двадцять четверте жовтня, класна робота. І пишемо ніж, ножі, сік, соки, стіл, столи. Бачимо, і О змінилося, і теж на О, і так само і на О. Зупинили, будь ласка, відео, записали, тоді включаємо і працюємо далі. Так, називаємо перші літери. Д, І, Р, Е, К, Т, О, Р. Вийшло директор. Отже, Д тверда, И голосна, Р тверда, Е голосна, К тверда, Т тверда, О голосна, Р тверда. Отже, у нас, відповідно, вісім слів, вісім звуків і три склади. Те ж саме зупинили та записали. Складіть слово з поданих пазлів та запишіть. Чи знаєте, що воно називає? Буковель. Так, Буковель, правильно, молодці. Це гірнолижний курорт, так? Біля підніжжя гори Буковель розкинувся гірський, гірський курорт Буковель. Так, яке слово в цьому реченні багатозначне? Гор, Буковель, так, гора Буковель, курорт Буковель. Так. Отже, слово Буковель багатозначне, бо означає назву гори, курорт. Чи є в реченні слово вжите в переносному? Розкинувся курорт. Які слова в цьому реченні спільно кореневі? Гори, гірський. Отже, і запишемо. Гори, гірський у нас частинка однаково гор або гір, так? Права третя і два слова. Так, отже, О, І. Відбулося чергування, так? Зміна звуку в корені слова називається чергуванням звуків. Значення кореня від цього не змінюється. Наприклад, ніс, носа, носовий.
Так, наступне. Змініть слова так, щоб вони називали один предмет. Запишіть утворені пари, позначте у них корінь. Ножі, а один ніж. Коні, а один кінь. Двори, а один двір. Речі, а одна річ. Лебеді, а один лебедь. Ведмеді, а один ведмідь. Молодці. Запишемо з вами ножі, ніж, бачимо всюди корені, обов'язково не забуваємо ставити олівцем. Та підкреслили ті літери, які у нас чергуються, відбувається чергування. Вправа чотири. Записали, будь ласка. Зупинили відео та повністю записали всі ці слова. Коли попрацювали, тоді вмикаєте, йдемо далі. Спишіть речення, розкривши дужки. Позначте корінь у змінених словах. Підкресли в коренях букви, які позначають звуки, що чергуються. Туристи готувались до похід. Туристи готувались до чого? До походу. Ми спакували в рюкзаки свої річі, свої речі. Біля вогнища до, до ніч лунали пісні. До ночі лунали пісні. Туристи готувались до походу. Ми спакували в рюкзаки свої речі. Біля вогнища до ночі лунали пісні. Отже, вправа у нас п'ята. І записали. Туристи готувалися до походу. Пишемо туристи готувалися до походу. Наступне речення. Ми спакували в рюкзаки всі свої речі.
Біля вогнища до ночі лунали пісні. Так, прочитаємо повідомлення родзинки. Буковель – найпопулярніший гірськолижний курорт в Карпатах. Узимку сюди звідусіль приїздять любителі лижного спорту. Улітку Буковель приваблює найбільшим в Україні штучним озером із пляжем. Тут можна купатися, засмагати, кататися на водних лижах, катамаранах, гідроциклах. Так, отже, ми можемо сказати, що тут проговориться про Буковель. Сьогодні ви дізналися, навчилися, було важко, тепер знаю, здивувала. Так, і ще одна вправа, вправа восьма. Нам потрібно утворити спільнокореневі слова за зразком, позначити корінь у кожному слові та підкреслити букви, які позначають, що чергуються. Наприклад, стіл – столик, кіт – котик, кінь – коник, віз – возик, бджола – бджілка, гора – гірка, нора – нірка. Отже, записали вправа вісім та позначили. Зупиняєте відео, записуєте повністю і тоді вже завершуємо. Оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.